Після останніх атак, жахливих ракетних атак Росії проти мирних українських міст, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Заходу слід було б вжити як мінімум п'ять основних заходів на підтримку України. По-перше, прискорити надання Україні додаткових систем П В О. По-друге, надати Україні бойові безпілотники всіх типів. По-третє, надати Україні ракети дальнього радіуса дії триста кілометрів і більше. Схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Ну, найважливіше, там ті триста мільярдів, от якби нам віддали, це було б найкраще. Все решта ми вже купимо. Да. П'яте, ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Ну, абсолютно все правильно пан Кулеба пропонує. Тільки один нюанс. А як спонукати Захід оце все зробити? Особливо надати Україні заморожені російські активи. Як? А це повинна робити українська влада всіма своїми діями. Це не лише заява міністра закордонних справ Кулеби повинна бути, що ось ми пропонуємо. І навіть не просто заява президента. Треба е, всіма е, засобами е, наближати Захід, спонукати Захід до того, щоб е, він е, здійснив ось ці ось кроки. В першу чергу, наш президент, керівник зовнішньої політики, повинен взяти е, телефончик, набрати номер свого попередника, найдосвідченішого в Україні дипломата, е, п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка, і сказати: Петро Олексійович, приїжджайте, давайте подумаємо, що нам робити, як нам е, зробити так, щоб нам і гроші дали, і безпілотники дали, і е, П В О дали, і все дали. І давайте продумаємо стратегію. Ну, якщо е, не пост прем'єр-міністра, е, чи е, хоча б місце Кулеби е, Петру Олексійовичу запропонувати, то хоча б дати йому якийсь статус свого е, посланника, спец, спецпредставника президента України і запропонувати йому здійснити турне після оцих е, жахливих російських атак, коли е, увага знову повернулася до України, причому позитивно, ми знову е, жертви терору, і запропонувати йому здійснити турне, можливо, по е, західних столицях з ціллю е, проведення переговорів, щоб е, нам це все дали. Ну, е, можна порадитися, Порошенко, можливо, ще щось від себе запропонує, йому видніше, в нього досвід.
Ось тоді буде результат. А якщо буде так, як зараз, коли Порошенко за своєю ініціативою їде, а йому не дають їхати, ну то тоді е, нічого нам не дадуть і боєприпаси скінчаться. Час тікає. Так що рішення за вами, пане президент Зеленський.